Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Олександр Петрович, вітаю з такою впевненою перемогою. Чи ставили перед хлопцями задачу настільки перевершити, перевершити свою результативність у першому матчі з Кіпром?
Та ні, ставили задачу перемогти і е, отримати додаткову впевненість, е, награвання, пограти, е, щоб гра сподобалась глядачам, для глядачів пограти. Ну, і перш за все для себе пограти, щоб отримати задоволення. Якщо е, виходить гра, треба, ну, до кінця грати, продовжувати, не зупинятись.
Як можна оцінити дебют Юрія Сагайдачного, а також гру хлопців, які отримали менше ігрового часу?
Та всі добре зіграли. Ми, звісно, переглянемо, передивимось гру. Без помилок не буває, це гра. Але всі молодці, всі з натхненням грали, всі з самовіддачею грали, це найголовніше. Один за одного, як то кажуть, тому... тому...
І щодо помилок, по суті, доля гри була ви- вирішена досить швидко, але все рівно ви згодом брали тайм-аути. Помічали якісь недоліки ще в грі команди?
Ні, тайм-аут взяли, просто стандарт, хлопці хотіли розіграти, попросили тайм-аут, щоб я взяв. А так, ну, не було потреби брати тайм-аут, тому що гра складалась. Ну, на мою думку, не було необхідності в тайм-ауті.
І попереду нас чекає, по суті, лобова гра з Румунією. З таким настроєм піднесеним е, приємніше підходити до такої зустрічі?
Ну, перемагати дійсно приємно, але це вже буде зовсім інша гра і зовсім інша команда, тому будемо ретельно готуватись на цю гру. Це дійсно буде, ну, як фінал, як, ну, тому будемо готуватись.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.